Всім привіт! Під останнім роликом про огляд кабінника Ловола 354 написали запитання, яка витрата палива цього міні-трактора. Ну, в принципі, якщо вас так цікавить витрата палива, то я зроблю такий маленький огляд, більш детальний двигуна даної техніки. Ось даний агрегат. Відкриваємо капот. Плавно він відкривається на газовій опорі. І головне про нього. Його маркування 4L22VT. Чотирьохциліндровий вже движок об'ємом 2150 кубічних сантиметрів і має витрату палива, увага, 252 грами кіловат на годину. Ось так. Має безпосередній вприск, рідинне охолодження, є підігрів свіч накала, тобто взимку він заводиться дуже добре. На гідропідсилювач керма є окремий насос зі своїм бачком. Це і є те необхідне, що я мав вам сказати. Напишіть, будь ласка, ще запитання по техніці, яку я знімаю. Буду радий вам допомогти і відповісти на всі запитання. Отож, дякую, що дивились відео до кінця. Став лайк, підписуйся і всього найкращого.